Привіт, друже! Мене звати Лунтик. Я хочу познайомити тебе із моїми новими друзями. Ходімо зі мною.
Привіт, бджілка! Привіт, жучок! Привіт, метелики! Привіт, цвіркун! Привіт, комарик! Топ-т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 оп. Привіт, мурашка! Хрум, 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 хрум. Привіт, гусениця! Привіт, бабка! Привіт, павучок! Щоп, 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 щоп. Привіт, равлику!
Я був дуже радий тебе бачити. Тепер і ти можеш стати моїм новим другом. Не забудь підписатися на наш канал. До зустрічі!